Містяни вже готуються до двадцять другої річниці незалежності України. п'ятнадцятого серпня стіни відділення Державного історичного музею «Сучасний Бориспіль» були прикрашені картинами. «З Україною в серці» – так називається виставка робіт майстрині Олени Нечипорук. Жінка почала вишивати бісером несподівано, менше року назад.
Це внуку загадали вишити роботу своїми руками в школі. І я допомогла йому буквально два рядочки. І мене це так захопило, що потім ця вся моя захоплення перейшло в цю кількість двадцять вісім картин із листопада місяця.
Маленький онук відкрив бабусі новий талант. На картинах пані Олени можна побачити релігійну, патріотичну тематику, а також різноманітні пейзажі. Але більш за все майстрині до вподоби відображати кольори квітів. На відкриття виставки підтримати Олену Нечипорук прийшли друзі, рідні та колеги. Заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла, що Олена Євгеніївна – незамінний співробітник із золотими руками та добрим серцем.
Коли треба зіграти будь-яку роль на центральній площі міста, на будь-якій великій, малій чи середній сцені, на професійних, державних, національних святах, і всі ролі їй покоряються. Всі, до всіх вона підходить дуже виважено, професійно, відповідально. І ніхто навіть не може собі подумати, що ця роль була у неї першою саме у житті.
Окрім теплих слів привітання в свою адресу, пані Олена отримала в подарунок футболку із символікою міста. Про творчий та робочий шлях Олени Нечипорук розповів науковий співробітник музею Володимир Литвин.
Народилася вона, ну, в кінці року, тридцять першого грудня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року у місті Борисполі. І навчалася в третій школі, потім там двадцять два роки працювала вожатою, секретарем, заступником директора з господарської частини. А з дві тисячі другого року вона працює в Бориспільській міській раді, ну, у нашій сфері, куди й ми належимо, наш музей, у управлінні культури, молоді, сім'ї та спорту, головним спеціалістом, яка відповідає за, ну, проблеми сім'ї саме в цьому відділі.
Талановита людина, талановита у всьому. Рідні та друзі Олени Євгенівни насолоджуються прекрасними картинами та чекають від жінки нових відкриттів. Лія Бурлака, Євген Соренко, Володимир Сисько. Новини, телеканал «Бориспіль».